Шановні кіровоградці, я прийняв рішення не балотуватися до Верховної Ради. Але разом із тим я не припиняю роботи в нашому рідному місті. Депутатський мандат ніколи не був для мене самоціллю. Навпаки, я радий, що за ці два роки мені вдалося допомогти багатьом людям. Всі ініціативи, започатковані мною за період депутатства, будуть продовжені. Це штаб юридичної допомоги військовослужбовцям, це співпраця із благодійним фондом «Серце матері», це ініціативи громадської організації «Рідний Кіровоград». Моя громадська приймальня продовжує роботу у звичному режимі. Я залишаюсь тут, в Кіровограді, і працюватиму для потреб міста. Дякую за підтримку. Я не спиняюсь. Я працюватиму для вас.